Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген. А це трохи спонтанний для мене, але все ж від того не менш цікавий випуск з першими секретами, деталями та великодками зі Starfield. Не знаю, чи чекав хтось з вас на це відео, власне, після релізу самої гри чи ні. Зараз думки спільноти дуже розділились, когось гра сильно розчарувала, а хтось бачить у ній звичайну гру від Bethesda, і це їх, в принципі, абсолютно влаштовує. Щодо себе скажу так, мені дуже хотілося б комфортно пограти у Starfield і пройти його, дослідити трохи космос та й взагалі, але, як я зрозумів, комфортно пограти у гру можна хіба що або на Xbox Series X, або на топових П К. Бо хоча у мене гра і працює на високих пресетах якості без проблем, через потенційно повільний накопичувач у мене зрідка трапляються доволі набридливі довгі фрізи, навіть звук глючить і зависає, через що проходити гру стає ну дуже неприємно. Добре, що доступ до гри у мене через Game Pass, і я не платив за Starfield повну ціну. Можливо, це зможуть виправити, або ж ні. Хай там як, добре, що знімаю я не летсплей, а просто секрети в іграх. Тож давайте нарешті подивимось, що такого цікавого залишили розробники у цій новій грі. Приємного перегляду. Одна з найсмішніших космічних та й не тільки космічних інтеракцій, які я бачив у грі, пов'язана з Ураном, тобто з планетою. Може, це, звісно, і ніяка не великодка, та менш смішною знахідка від цього не стає. Під час ваших космічних подорожей вас може зупинити інший корабель. Його пілот запитає вас, чи не знаєте ви, де знаходиться Уран.
Thanks for stopping. I have a really important question for you. Do you know the way to Uranus? I sure hope so. It's right behind you. Smell you later.
Ну, коротше, все це буде очевидним каламбуром щодо того, що назва планети Уран або ж Uranus англійською мовою звучить як Your anus, тобто твій анус. Класика. Певно, всі ви вже бачили ці вірусні відео з сотнею чи навіть тисячою картоплин, які вивалюються звідкись зі шлюзу космічного корабля, і візуально це і справді виглядає дуже круто. Але зараз я згадав картоплю зовсім не через її фізику, а через опис. Коли ви відкриваєте опис картоплі в Starfield, там буде написано наступне. Можна приготувати різними способами: варена, пюре, тушкована, рецептів майже нескінченна кількість. На перший погляд, це може здатись абсолютно звичайним описом картоплі. Ну, справді, може трошки занадто детально, але нічого дивного. Але будь-який фанат Володаря Перснів скаже вам, що це очевидне посилання до слів Семвайза Гемджі у двох вежах, коли він пояснює Голуму, як можна приготувати картоплю, уточнюючи те, що її можна зварити, розім'яти, покласти в рагу.
От би сюди ще бульби. Що це за бульба? Що це таке? Картопля, от. Варена, товчена, тушкована.
Або смажиш її.
Якщо ви фанат Темного лицаря, вам точно має сподобатись омаж розробників з Bethesda на печеру Бетмена. Під час квесту Богомол ви отримаєте завдання, за яким вам потрібно буде дістатись до секретного аванпосту на супутнику Денебола один Б. Просто виконуйте це завдання, і воно приведе вас до лігва так званого Богомола. За розповідями, які ви тут знайдете, ви дізнаєтесь, що Богомол вважався месником, таким собі космічним борцем зі злочинністю, що, очевидно, дуже нагадує історію захисника міста Готем. Ви можете дослідити цю зону трішки більше і послухати аудіозаписи, які ще більше розкриють вам історію цього богомола. Зрештою, в кінці завдання ви потрапите до великої підземної локації, дуже схожої на Бет-печеру, де на вас чекатиме особливий легендарний костюм богомола, готовий до використання, який, звісно, ви можете забрати собі. У лігві також є зона з купою комп'ютерів, які дуже сильно нагадують комп'ютери Бетмена. А найголовніше, тут є особливий перемикач, який відкриває доступ до космічного корабля Богомола, і ви можете забрати його собі. А ще маленьке аудіопосилання можна почути в медичному центрі Reliant Medical, що у Новій Атлантиді. Просто навідайтесь до одного з лікарів, і у своєму діалозі той може сказати от такі слова.
Please state the nature of your medical emergency.
Точно ці ж слова були стандартним вітанням персонажа доктора у старому серіалі Star Trek Voyager.
Please state the nature of the medical emergency.
Є у Starfield одне особливо непомітне посилання до серії ігор Fallout, зокрема до Fallout чотири. Це звичайний, на перший погляд, бейсбольний м'яч з буквальною назвою «Старий бейсбольний м'яч з землі», який ви можете знайти під час своїх подорожей по усій галактиці або ж навіть у вашому першому космічному кораблі Frontier. На вигляд це наче такий собі колекційний м'яч на підставці з невеличкою табличкою, на якої написано такі слова. Плей-офф бейсболу приблизно тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Старий земний Бостон. Гадаю, ви добре знаєте, що основним місцем подій у Fallout чотири був саме Бостон, столицею якого було містечко Diamond City, яке в свою чергу було побудовано саме на руїнах старого бостонського бейсбольного стадіону. Звісно, посилання дуже маленьке, але враховуючи саме такі тісні переплетіння та збіги, можна впевнено вважати, що це і справді маленька великодка. Окрім цього, є у грі багато інших посилань до попередніх ігор студії Bethesda, в тому числі і на ще не випущені проекти. Звісно, я маю на увазі довгоочікувану багатьма The Elder Scrolls шість, яку було анонсовано ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і яка, зі слів студії, зараз знаходиться на ранніх етапах розробки. Очевидно, якихось великих спойлерів у вигляді великодок чекати не варто, але щось дійсно смішне знайти все ж можна. Досліджуючи штаб-квартиру групи Сузір'я на Новій Атлантиді, в одному з кабінетів непримітно на поличці стоятиме от такий набір предметів.
Це тримач для сувоїв та книга під назвою «Великі сподівання», яка наче підпирає собою цей тримач. Очевидний смішний натяк на те, що у студії великі сподівання на майбутню частину стародавніх сувоїв. До слова, точно такий самий тримач сувоїв можна знайти у музеї, присвяченому старій землі. Великих сподівань поряд з ним не буде, але натомість буде невеликий опис того, що це взагалі таке. Тримач для сувоїв невідомого місця чи дати походження. Колись вважавшийся священною реліквією, скоріш за все, цей тримач є найстарішим синтетичним предметом серед тих, що є у музеї. Самі ж сувої були загублені в часі. Чи звучить це як посилання до серії The Elder Scrolls? Не знаю, це ви мені скажіть. Чи отже, на початку вашої подорожі до фракції Багряного флоту ви отримаєте завдання під назвою «Відлуння минулого». У цій місії вам потрібно буде подорожувати крижаною планетою разом з деякими ключовими персонажами Багряного флоту, щоб пройти через замок і покинути в'язницю об'єднаних колоній. І от саме там, глибоко всередині в'язниці, гравці можуть знайти комп'ютер, на якому зберігаються записи про в'язнів, їхні імена та статус. Загалом жоден з них нас не цікавить, окрім однієї конкретної людини – Делвіна Мелорі, якого деякі з вас можуть добре пам'ятати як члена гільдії крадіїв з The Elder Scrolls Skyrim. Але знаєте, як на мене, Starfield не був би грою Bethesda, якби в ньому не було цієї самої культової фрази про стрілу в коліні. Ба більше, тут ви зустрінете її навіть двічі. Спершу у вигляді іконки однієї з ваших навичок. У розділі «Боротьба» є вміння під назвою «Каліцтво», на зображенні якого буде чітко видно прострілене стрілою коліно. Іншим разом посилання буде більш цікавим. Деякі персонажі в Starfield, точно як і деякі стражі в Skyrim, зрідка можуть сказати фразу.
I used to be an explorer too, but then I. No, never mind. It's a long story.
Хоча слова й були тут трохи змінені, їхнє походження все одно залишається абсолютно зрозумілим.
I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee.
А от досліджуючи локацію Hopetown, ви можете натрапити на крамницю під назвою Best Defense, або ж у перекладі просто «Найкращий захист». Здавалося б, ну просто магазин з товарами для космотуристів і різних найманців, але насправді за цією назвою криється дещо більше, і це точно можуть зрозуміти фанати четвертої гри у серії The Elder Scrolls. Бо магазин з точно такою самою назвою Best Defense, як можуть пам'ятати деякі затяті фанати Oblivion, знаходиться у ринковому районі Imperial City. Взагалі, одна з найперших відомих великодок, про яку гравці дізнались ще до безпосереднього релізу Starfield, пов'язана також з Oblivion, а ще з поверненням відносно відомого персонажа-шанувальника. Вперше він з'явився саме в Oblivion, де гравці могли стати гранд-чемпіоном арени у імперському місті, але їм постійно докучав цей самий шанувальник, молодий та ексцентричний персонаж зі смішною зачіскою, який слідував за гравцем і робив усе, що той просив. Так от ця Дивна любов шанувальника до персонажа гравця виявилась настільки сильною, що їм вдалося зустрітись і у цій новій грі. Тут шанувальник став ще кращим, ніж Oblivion. Чи то, скоріше, ще більш надокучливим, ніж був у Oblivion. Ну і озвучив його тут той самий актор Крейг Сехлер. Для того, щоб зустріти шанувальника у грі, вам окремо потрібно буде обрати рису героя, якому поклоняються. Наостанок про щось, що пов'язане з іграми Bethesda, доволі дивна знахідка є на космічній станції під назвою Nova Galactic Staryard, куди ви так чи інакше потрапите по одному з завдань. Досліджуючи корабель, випадково можна потрапити у маленький кабінет чи то лабораторію, всередині якої біля робочого столу буде наклеєно декілька стікерів з одним єдиним словом на них. Це ім'я Гері. Звісно, це в принципі дивна знахідка, бо ніде нічого схожого у грі не видно, і лише тут хтось чомусь залишив ці наліпки. Але дехто з вас все ж зможе зрозуміти, до чого це все. Мені здається, це дуже маленький та непомітний, але все ж натяк на персонажа Гері з Fallout три. За сюжетом Гері був одним з клонів, які населяли сховище сто вісім. Тож, побачивши це ім'я у Starfield, та ще й на декількох наліпках, виглядає цілком логічним, що це посилання саме на Гері з Fallout три. На самому початку гри, ще до того, як ви оберете собі зовнішність, вам потрібно буде пройти невелику відстань через тунелі печери. І хоча гра показує вам, куди саме вам треба йти, зверніть трошки в сторону. Під природнім кам'яним мостом буде місце, яке можна розбити лазером. І хоча робити вам цього абсолютно не потрібно, саме за цим маленьким проходом ви знайдете невеличку печеру, в якій лежатиме чашка НАСА, не більше, не менше. Просто чашка, яку залишили невідомо де і невідомо навіщо. Багато хто з гравців рано чи пізно, хоча б з простої цікавості, захоче навідатись у грі до нашої сонячної системи і, можливо, навіть завітати на рідну землю, подивитись, як же воно зараз виглядає і чи залишились там хоча б якісь сліди проживання людей. Та майже одразу після приземлення на поверхню гравці, скоріш за все, будуть розчаровані, побачивши, що наша планета, по суті, перетворилася на велику піщану кулю. По більшій частині, куди б ви не пішли, зазвичай навколо вас будуть лише грубі та нерівні піщані пагорби. Але все ж іноді у гравця буде шанс натрапити також і на деякі окремі історичні пам'ятки, які вціліли після катастрофічних подій на землі. На жаль, їх не так багато, і вони не те, щоб були аж такими цікавими для дослідження, та все ж так ви знайдете найбільший у світі хмарочос Бурдж-Халіфа з Дубаї, чи то Нью-Йоркську Empire State Building, або ж будівлю комерційного центру з Японії. Чому саме на землі залишились лише ці та деякі інші визначні архітектурні споруди різних країн, Біс його знає, і навряд чи ми це колись зрозуміємо, та все ж навіть такі незначні місцини відвідати чи взагалі знайти може бути доволі приємно. Серед іншого, у нашій сонячній системі навідатись, звісно, можна не лише на Землю, а й на деякі інші цікаві планети чи їхні супутники. Щодо останніх, то найлогічнішим місцем для вашого космічного туризму має бути і наш місяць, який у грі називають просто Луна. Саме на місяці ви можете натрапити на цікаву та приємну знахідку у вигляді посадкової зони Аполлон одинадцять, пілотованої космічної місії, яка першою доставила людей на супутник Землі. У вас також є можливість піднятись на борт посадкового модуля, де ви знайдете колекційний предмет під назвою «Снігова куля Аполлона», на якому зображено двох астронавтів поряд з, власне, самим модулем Аполлон одинадцять, що явно є посиланням до Ніла Армстронга та База Олдріна, перших людей, що ступили на поверхню місяця. А от якщо ж окрім місяця у вас також була мрія побувати на Марсі, то раджу зробити і це, бо саме на Марсі ви можете натрапити на один дуже відомий ровер – марсохід Opportunity. Як ви можете знати, НАСА втратила зв'язок зі справжнім марсоходом Opportunity ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, через що його було оголошено мертвим. Але в Starfield ви все ще можете знайти це неймовірне творіння наукового генія, хоча перед цим вам треба буде дещо зробити. Спочатку потрібно відвідати пускову вежу НАСА, розташовану у Флориді. Там ви знайдете виставкову зону з великою моделлю марсохода, через взаємодію з якою ви зможете отримати нове другорядне завдання, яке і приведе вас до справжнього Opportunity на Марсі. Ну як же не згадати те саме загадкове обличчя Марсу, фото якого у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році зробив апарат Вікінг один. Лише у дві тисячі сьомому році науковці змогли зробити більш детальне фото цієї локації та повідомили, що це ніяке не обличчя, а просто марсіанський пагорб цікавої форми. Так от, у грі всередині міського центру Кидонії ви можете знайти статую, яка явно схожа з тим самим обличчям Марсу, хіба що менших розмірів. А найсмішніше — це діалоги ен пі сі, які ви можете почути на цій локації. Персонажі тут буквально сміються з того, що сотню років тому люди насправді вважали той пагорб справжнім обличчям. Потрапив до всесвіту Starfield і один особливий мем. Це такий собі тренд продовження гарантії на автомобіль, який висміює телефонних шахраїв, що намагаються обдурити людей з договором на обслуговування їхнього транспортного засобу. Тільки от у Starfield цей набридливий спам-дзвінок стосується, звісно ж, не автомобіля, а вашого космічного корабля. Під час подорожі вас може зупинити один такий шахрай і спробує продати вам подовжену гарантію. Думаю, не дивно, що більшість гравців, які стикались з цим галактичним обманщиком, використовували його як можливість помститися усім шахраям, яких вони коли-небудь зустрічали. А деякі гравці все ж піддавалися на вимоги, можливо, заради цікавості, та в результаті лише втрачали свої гроші, віддавши їх шахраю.
Можливо, ви чули або читали про тихоходів, так званих мікроскопічних водяних ведмедів, які виживають у найекстремальніших умовах. Можливо, ви навіть вивчали це у школі, бо я такого точно не пам'ятаю. Вважається, що тихоходи живуть на землі вже близько шестисот мільйонів років. Для порівняння, динозаври вперше з'явились на планеті близько чотирьохсот мільйонів років тому. І так от Starfield вирішив, так би мовити, віддати честь цим мікроскопічним тваринам у вигляді страшного костюма. Щоб знайти та екіпірувати костюм тихоходки, потрібно навідатись на супутник Сатурна Титан. Вже там дістатись до поселення Новий Гомстед та поговоріть з докторкою Кільяною Лактою. Її можна знайти в клініці, що розташована у господарській частині колонії «Жива історія». Найсмішніше те, що докторка попросить вас вдягнути костюм не просто для досліджень чи якихось експериментів, а для того, щоб відлякувати туристів у цьому районі. Наступне, що я покажу, ніяка не великодка або ж секрет, але це доволі смішна деталь, знайти яку можна на марсіанській колонії Цидонії. Бігаючи локаціями в одному місці, ви можете натрапити на коридор, над яким висітиме лічильник з підрахунком годин, які тут пройшли без інцидентів. Числа постійно міняються, і якщо почекати тут якийсь час, години на табло також зміняться. Та найцікавіше буде тоді, коли ви раптом почнете стріляти у персонажів навколо. Очевидно, через це на вас також нападуть охоронці, але головне, що лічильник інцидентів після вашої стрілянини обнулиться. Наостанок інша маленька смішна деталь у грі, яка пов'язана зі зламаним шоломом. Ну, тобто цілком очевидно, що якщо шолом називається зламаним, його краще не використовувати. На додачу до цього на склі шолома також є ще й наліпка зі словами «не користуватись», ну, щоб точно вже ніхто не думав надягати його собі на голову. Але, ну, звісно, хтось та й надягне. І от якщо це зробити у грі з видом від першого лиця, наліпка «не користуватись» на склі буде закривати вам частину вашого поля зору. Не знаю чому, але це видалось мені окремо смішним. От таке у мене вийшло відео на цей раз. Не знаю, як вам, а мені оці секрети та великодки, хоча й відносно сподобались, як мінімум, хоча б тому, що вони взагалі були у грі, все ж здається, що порівняно з попередніми іграми студії, якісь вони, ну, зовсім вже простенькі. Згадайте, скільки цікавого було у Skyrim чи всіх частинах Fallout, включно з Fallout сімдесят шість. Я от так дивлюсь і думаю собі, ну може це просто тільки зараз так, може просто гравці поступово знайдуть більше цікавих локацій та персонажів з якимись посиланнями. Але якщо це не так, якщо по більшій частині це все цікаве, що взагалі є у грі, це вже якось сумно. Взагалі пишіть свої думки щодо Starfield у коментарях, чи грали ви чи ні, чи нормально у вас був досвід з грою, або ж може вона постійно так само, як у мене, глючила та підвисала. Мені подобаються ігри Bethesda. Я розумію, що з роками треба просто іноді оновлювати залізо в своєму П К, тоді все працюватиме краще, Але судячи з відгуків на Reddit, це навіть не завжди допомагає. Може, це якась проблема оптимізації, і її все ж зможуть виправити. Як мінімум, я на це дуже сподіваюся. На це і на нові цікаві знахідки з цієї гри, які все ще просто чекають на момент, коли ж їх знайдуть. Тим часом я, як завжди, хочу висловити окрему подяку своїм неймовірним меценатам, які підтримують мою діяльність на цьому каналі. Саме їхні імена ви зараз і бачите на екрані. Це прекрасні підписники на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас. Саме завдяки цим людям я можу робити більше цікавого, унікального та якісного контенту. Тож підписуйтесь і ви. Проте найголовніше зараз – це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих людей, які кожного дня роблять усе можливе та неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотну перемогу. Посилання на деякі довірені благодійні фонди будуть у описі під цим відео. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.